Місячне сяйво мені обіцяє.
А частина третя ваших внутрішніх блоків. І повільно, але впевнена, ми переходимо до наступного питання. Страхи та обмеження ваші. Маг, туз жезлів, імператриця, шестірка мечів. Знаєте чого? А, чого ви боїтеся? Власної сили. Ви потужна, навіть по сигніфікації я бачила це. Ви потужна людина, дуже потужна. Старші аркани на сигніфікацію із чотирьох три – це важливість, розумієте? Це те, що ви проходите або пройшли. Боїтеся власної сили. Ваш вплив по магу, ваша магія, ваша здатність трансформувати і себе, і тих і людей, і тих, хто біля вас, лякає вас самих. Ваші думки, вони матеріалізуються. Ваші слова, думки, слова, дії. Ви боїтеся якось так ініціативи, якогось нового старту, бо попередній досвід вас опік. Страх бути яскравим або яскравою, помітним, бажаним, сильним, творчим, надихаючим, созидательним. Страх відпустити минуле остаточно. Основний, знаєте, який блок? Парадоксально, але ви говорите, я так. Я боюся стати тим, ким я можу бути. Бо тоді е, доведеться визнати це і І те, що було попереднім, таке враження, що було компромісом або як зразок життя. От у мене <laughs> так іде по цим картам. Підсвідомі програми. Вісімка жезлів, жрець, десятка мечів, трійка пентаклів. Ну, дивіться, підсвідомі програми. На дні вашої душі лежить програма по десятки мечів. Якщо я відкриюсь, мене знищать. Це страх повторення психологічної смерті, яку ви вже прожили. Ви підсвідомо прагнете духовного такого порядку, росту, правил, структури, правильної любові. У кожного своє правильне. Розумієте? У вас є своє сприйняття і правильної любові, правильного благословення, але світ давно живо, живе не за цими правилами. А ви таке враження живете якимось шаблонами, які вам нав'язав соціум, або батьки, близькі люди, або ви дивилися такі а, зразки. Розумієте? Підсвідомість хоче прориви, руху, швидкої зміни долі, але ви так, таке враження, що все стримуєте. Глибинна потреба у вас бути побаченим, визнаним і оціненим по заслугам. От дивіться, який я або яка я. Оцініть мені, будь ласка, полюбіть мене. Оце правильно, це неправильно. Отакі ваші підсвідомі програми. Ресурси для подолання ваших блоків. Паж Пентаклей, шестерка жезлов. Я не буду більше діставати карти, мені достатньо, щоб вам сказати. Ну, дивіться, прекрасні карти взагалі.
Тому не хочу перекривати. Ваші ресурси прості земні речі. Маленькі кроки, навчання, нова справа, взаємодія, те, що вам подобається. Можливо, ви щось хотіли би чимось зайнятися, а не знали чим. О, верніше, не так. Знали, чим хочете зайнятися, але ви думали, хто що скаже, тому що це у вас є. А, новий інтерес, робота з тілом, ритуали, практики. Так? По шестірочці жезлів це другий ресурс визнання. Ви вже перемогли більше, ніж думаєте, насправді. Ви це навіть не усвідомлюєте, наскільки ви переможна людина, наскільки ви чого достигли, до чого ви дійшли. Потрібно визнати просто свою силу і свою дорогу. Потенціальний а, шлях вашого розвитку. Місяць, паж жезлів, король мечів, сімірочка пентаклів. І тут я ще дивлюся на дні колоді дьявол. Я просто тільки побачила взагалі, а, що тут ще дьявол. Ну, дивіться, потенціал а, вашого розвитку. Ви знайдете в пері... ви заходите в період великої інтуїції, а, магічного, можливо, бачення. Ви бачите пророчні сни. У вас таке враження, ідуть тіньові якісь роботи очищення і захисту. Після цього ви обираєте новий шлях, новий вогонь, новий поклик, новий ентузіазм, і ви затаєте щось, що запалить ваше серце. Повна ясність, контроль, твердість рішення без користі. Ви ведете в позицію внутрішнього стратега, стратега, який вміє очікувати. Дьявол, який на дні колоди, так нам показує. Це звільнення, це ваш головний, до речі, урок, це звільнення від емоційної або якоїсь залежності. Вихід з кармічних якихось прив'язок, повернення власної сили, розрив з маніпуляціями чи внутрішньою темною частиною. Тобто не те, що ви Збудетесь цієї частини. Це говориться про те, що ви визнаєте і приймете її в собі. Ланцюги на вас – це ілюзія, дьявол говорить. Ви можете їх самостійно зняти. Те, що ви думаєте, що вас сковує, це у вас у голові. Це е, не про те, що є насправді. Ви собі це уявляєте або малюєте. Ви йдете просто таким шляхом, що вам потрібно прийняти це для себе. Що те, що є поганим, не завжди є поганим. Воно просто відображає ту, ту сторону, яка вам, у вас присутня.